На серпневому засіданні виконкому міськради розглянули питання видатків міського бюджету в межах програми соціальної підтримки криворіжців. Департамент соціальної політики підготував понад три десятки проєктів, більшість з яких стосується виплати прямої матеріальної допомоги. Загалом майже 2000 мешканців міста отримують фінансову підтримку на суму близько 19 мільйонів гривень.
Продовжується у нас в місті системна робота з надання соціальної підтримки нашим мешканцям. І, перш за все, матеріальна допомога надається всім тим мешканцям, які звернулися за допомогою на лікування. У зв'язку із скрутним матеріальним становищем на цей виконком також систематично ми підготували проекти рішень про надання допомоги такої категорії громадян.
Серед тих, хто отримує допомогу, ветерани, учасники бойових дій, родини загиблих захисників, а також цивільні, які загинули внаслідок російських атак.
Підготовлені проекти рішення про надання матеріальної допомоги учасникам бойових дій, демобілізованим, звільненим після 24 лютого 2022 року, тобто всі вони отримують допомогу 5 тисяч гривень. Родинам загиблих військовослужбовців це 100 тисяч матеріальна допомога і допомога на поховання, яка надається містом, і допомога на виготовлення і встановлення надмогильної споруди загиблому військовослужбовцю. В цьому році вперше, і ми одні із небагаточисельних міст в Україні започаткували допомогу виплати загиблим цивільним. Тобто родини загиблих цивільних на рівні із родинами військовослужбовців отримують матеріальну допомогу в розмірі 100 тисяч гривень, допомогу 25 тисяч на поховання і 50 тисяч на встановлення надмогильної споруди.
У проєктах рішень передбачена допомога сім'ям, чиє житло пошкоджено або зруйновано внаслідок війни. Місто не залишає поза увагою чорнобильців, воїнів-інтернаціоналістів та інші категорії мешканців, які потребують підтримки.
Матеріальна допомога продовжується і особам, яким надається статус, які мають статус чорнобильський. Матеріальна допомога надається і воїнам-інтернаціоналістам. Підтримуємо ми такі традиції в місті, як привітання сторічних громадян. У нас, до речі, 14 сторічних громадян. І всі вони жінки, найповажніші у нас 102 роки, дві жінки. Тобто це традиція, яка склалася в місті, і ми підтримуємо таку категорію громадян.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.